Сьогодні ми продовжуємо працювати з графічним редактором Paint. А саме потренуємося ще з перетягуванням фрагментів малюночків і також трішки потренуємося відрізняти об'єкти за різними ознаками. У нас буде дві групи відмінностей – це форма і смак. І в свою чергу у нас буде три види форм – це кругла, квадратна і трикутна. І три смаки – солодкий, солоний і кислий. Ну, завдання вам уже знайоме. В принципі, ось виділили об'єкт, там визначили, що це буде там круглої форми. Там, цей об'єкт кислий. Тобто, ну, треба буде трішечки подумати, як зрозуміти, що ви все виконали правильно, у вас кожного об'єкта, тобто в кожній групі має бути по п'ять об'єктів. Тобто тут п'ять, тут п'ять і тут п'ять, це п'ятнадцять, і тут п'ятнадцять, тобто всього тридцять об'єктів. Але картиночок в цьому куточку екрана їх менше, десь на три, мабуть, менше. Чому? Тому що деякі об'єкти у нас одночасно будуть і займати форму, і смак. Наприклад, кавун. Він у нас буде належати і до такої ознаки, як форма, він круглої форми, і одночасно з цим він також солодкого смаку. Як діяти в такому випадку? Вам потрібно просто виділити цей об'єкт і скопіювати, а потім вставити і перетягнути в потрібне місце. Тобто він у вас буде дублюватися, буде копія. Що робити в випадку, наприклад, ви ось скопіювали кавунчик, вставили і випадково збилось у вас ось це виділення. Все, як ви пам'ятаєте, тепер ви вже, ну, не можете передвинути кавунчик. Тобто ви його можете передвинути, але все, що було під ним, воно приклеїлось до нього, і тому е, ну, треба відмінити цю дію. Ось натискаємо на синю стрілочку, відміняємо, знову вставляємо і тепер уже перетягуємо. Тобто не забувайте про те, що ви можете відмінювати дію, але не забувайте також, що ці дії ми можемо там чотири чи п'ять тільки дій відмінити назад. Тому будьте уважні, і я сподіваюся, все у вас вийде. Ну, давайте ще деякі вам підказочки дам, щоб ви не заплутались. Наприклад, ось така цукерка, як ми Визначили. Виявилося, що ви не знаєте, якого смаку це цукерка. Ну, можливо, ваші батьки там знають. Це цукерочка така жуйка шок, вона дуже-дуже кисла, тому ми її додаємо в кислий. Так, і ще такі ягідки у вас е, теж непорозуміння викликали. Це клюква, вона такого кисло-гіркого смаку, ми її додаємо в кислий. Так, ну, в принципі, всі інші об'єкти, я думаю, ви розберетеся. Так, це в нас щавель, він також кислий. Так, і останній кислий об'єкт у нас лайм. Це, тобто, будьте уважними, у вас кожного об'єкта ось таким чином має бути п'ять штук. Тобто, якщо у вас десь не вистачає, значить, потрібно буде скопіювати якийсь об'єкт, який буде підходити. Ну, а якщо у вас можуть, в принципі, навіть і зайві бути. Ну, головне, щоб у вас кожного було по п'ять. І потім обов'язково зберігаєте ваш малюночок ось цей. Я думаю, у вас все гарно вийде. Я вам дякую за увагу. Якщо будуть питання, звертайтесь. Все, на все добре, до побачення.